Ха-ха-ха. Да. Повний.
Мистець. Це другий випуск повного мистця, і з вами Василь Бор.
Та Марічка Юрчак.
І зараз напередодні Пасхи, і в цей святковий час, от актуальна тема яєць, правда? І
О, да. Ви вже покрасили яйця? Ну, це основне питання, бо, бачите, в нас є для антуражу, не, правда, не я красив, я не встиг спитати Марічку, хто красив, але, ну, дуже прикольно.
я?
Це якийсь майстер-клас чи...
Це ж копії. Ні, це робила я багато років тому копії відомих картин на писанках до того, як це стало мейнстрімом. Тобто це Енді Ворхол, Ісус Христос Суперзірка.
Ого, клас.
Да, такий стиль поп-арт.
Клас. Минулого разу у нас були печенька з картинами, зараз яйця з картинами. Я вже боюся навіть уявляти, що буде на наступний раз. <laughs> На чому будуть картини. Ви пишіть свої варіанти, і Марічка зробить на наступний раз на цьому картини.
Ми побачимо, але Вася запитався, чи ви пофарбували яйця, а в мене інше питання, чи ви посверлили свої яйця?
Я так...
Тому що зараз, виявляється, модно не фарбувати, а сверлити яйця.
Сверлити яйця. Ну, я, прочитавши новину, я її зачитаю, це якийсь чоловік просверлив отвори в гусячому яйці. Ну, от я б вас зараз запитав, якби ви тут були, скільки отворів, ну от хай буде це куряче, так, ну гусяче трошки більше, скільки отворів можна? Ну я би собі уявив, ну там, ну 10 отворів, ну хай, ну 50, ну максимум. А він просверлив 55 700 отворів. Оце прикинь, скільки треба було вільного часу, по-перше,
Тій людині, яка рахувала їх потім, ту кількість тих отворів.
і наскільки це людині не було що робити, що вона просто додумалась така: о, блін, яйце, о, дрель, <laughs> і я буду сверлити. Ну, для чого? У мене питання, для чого?
Ну, я так розумію, що просто цей чоловік, Анатолій Бойко, він все життя цим займається. Тобто, розумієте, людина все життя сверлить яйця.
Сверлить яйця?
От дехто сверлить мозок, а інші займаються іншим. І в нього в колекції вже більше 500 тих яєць, він їх там інкрустує камінням і таке інше. І це була штука, яку він зробив для книги рекордів України. Можеш собі уявити?
Секундочку. Книга рекордів України – це рекорди, які були зроблені в Україні.
Так.
Тобто виходить, Що десь в світі є якийсь чоловік, який просверлив більше, ніж 55 700 отворів у гусячому яйці? Серйозно?
Ні, ні, ні. Анатолій Бойко, він претендує на звання світового рекордсмена. Він хоче податися ще в книгу рекордів Гіннеса, тому що до нього попередній рекорд був встановлений якимось чоловіком з Сербії, як це слабак просто в порівнянні з нашим сверлолюбом.
Окей. Скільки? А ну.
<laughs> Да, 12 тисяч з чимось він там просверлив в курячому яйці, а наш от в гусячому 55 700 з копійками.
Ага. Що? 12 тисяч. Що? 55 оце тисяч.
Сверлив він це все сверлом товщиною з волосину. Товщина з волосину, таке сверло. І, каже, постійно ламалось.
От я хотів якраз це сказати. Я просто в дитинстві пам'ятаю, як батькові допомагав щось там сверлити, і от ці сверла, вони, ну, товсті, і вони з металу, і ти там щось сверлиш, бац, воно зламалося. Ти знову береш нове, бац, воно зламалося. Ну і так доходило до того, що сверла закінчувалися. Ну і при тому, що це металеві. А це товщиною з волосину, і постійно ламалися. Це в нього, виходить, зачіска з цього.
Йому треба було просто купити було шампунь для ламкого волосся, і я думаю, проблема з сверлами була би вирішена.
Ну, там, опалмолів мій ніжний гель. Я цю рекламу згадав зразу.
Переходимо до других новин. На Чернігівщині так відбудеться вперше в Україні фестиваль монументального мистецтва. І це буде вже скоро, в середині травня.
Добре, я зразу питання. Я думаю, що виникло теж в тих, хто дивиться зараз, монументальне мистецтво. Що це? Ну, от, мистецтво ми вже знаємо, повний мистець ми дивимось, а ну, монументальне що це?
Це є мистецтво в великих масштабах. Тобто це грандіозні за площею фрески, мозаїки, рельєфи, живопис. Великий, масштабний. От, наприклад, як цей кольоровий рельєф, який позаду нас. Всі називають його мозаїка, але це кольоровий рельєф, і це якраз приклад того радянського монументального мистецтва.
Ти знаєш, я помітив, ми вже тут знімаємо другий раз, я помітив тільки, коли Марічка тільки що сказала, що там є така штука. До речі, раджу всім прийти на пошту і подивитися. Реально класно. Хто ще не ходив, то просто подивитися на монументальне мистецтво. А що їхати до Чернігова? По-перше, є на пошті монументальне мистецтво, а по-друге, фестиваль, мистецький фестиваль є.
О!
Ха-ха, да, 16, 20 червня буде в нас тут в драматичному театрі проводитись.
20-те.
Я думаю, що це є найкращий мистецький фестиваль в Україні. От, ну, реально.
Без варіантів.
Я кращих не знаю.
Дуже багато нищиться, дуже багато зникає оцих монументальних творів мистецтва радянського періоду.
Угу.
По-перше, час, по-друге, оця хвиля декомунізації, оця, яка під роздачу попала і ті, що треба, і ті, що не треба.
Халатне ставлення, напевно, що так.
І от з метою зберегти і привернути Увагу людей до цієї спадщини, от започаткували цей фестиваль.
Ще не перебирають.
А в мене питання зустрічне до тебе, як ти вважаєш взагалі, ти би зберігав такі твори мистецтва, чи вважаєш, що це вже не актуально?
Я за те, щоб зберігати. За те, щоб історію, да, історія має мати доступ до цього.
Клас, я теж, я
Мені дуже подобається, як в Європі. От є якийсь об'єкт, все, вони його максимально зберігають в первинній красі і максимум реставрують до того, як він виглядав колись. А в нас як?
У нас теж реставрують, утеплення роблять на будинках, закривають оці мозаїки, отак у нас реставрують.
Отак, пінопласт. Або вивіски такі, знаєте, магазини. Рухаємося далі.
Ну, про питання культурної спадщини нам, я думаю, треба в Україні, щоб була отака італійська поліція. В 1969 році вперше в світі в Італії запровадили такий загін культурної поліції, яка охороняє виключно культурні спадщину культурну. Двоє італійських поліцейських поїхали в відрядження в Бельгію. І от нормальні люди відрядження вони відпочивають, а ці пішли в якийсь район, на райончик. На райончик. Це був такий <laughs> райончик, такий був з антикварними крамницями.
Мені здається, вони щось шукали.
І в вітрині однієї з крамниць вони побачили давньоримську статую першого століття нашої ери, яка була викрадена з Італії. І пробили її по базі, і, відповідно, повернули на батьківщину.
А як її пробили по базі? Там штрих-коди тоді в Римській імперії вводили, чи що?
Ну, напевно, там якесь розпізнавання облич, хоча я не знаю, як це спрацювало, бо статуя була без лиця. Це була статуя Тогатус, так? Тогатус, тобто чоловік в римській тозі. І вартість цієї статуї оцінюється в 100 тисяч євро.
А їм щось заплатили за це? Якийсь бонус? Знаєте, вони шукали, знайшли на 100 тисяч євро, магазин збіднів на 100 тисяч. А за скільки, от теж цікавий факт, за скільки продавалася ця статуя в магазині? Ну, прикидаєте, от хтось міг собі її купити там за 50 євро. Чисто якась така статуя, а потім такий вдома, о, нормальний плюс, так, плюс 950 тисяч, ні, 999 тисяч 950 євро.
Переходимо до другого питання.
Так.
От, знову про досягнення українських митців, цього разу за кордоном.
Угу. Виявляється, мій тезка Василь Нецько претендує на звання «Людина року» в Польщі.
На таке звання його номінували за виставку «Кольорові сни про Гданськ», яка відбулася в Гдині.
Добре, що не в Кауні.
Це Труймясто польське та Гдиня, Гданськ, вони там поруч. Ось, і до 25 травня можна голосувати, відправляти, кому не жалко 2,5 злотих за смс-ку, то можна підтримати нашого земляка Василя Нецка в цьому змаганні. Ця новина мене дуже потішила, дуже мені сподобалася, тільки одне розчарування, що ми в Україні, а не в Штатах.
Тому що в США почали виплачувати допомогу художникам для того, щоб вони не відволікались на інші справи, а займались творчістю. Як тобі таке?
Я ще минулого випуску казав, що я вже задумуюсь про те, щоб щось почати малювати. Якби то, а я в школі малював на образотворчому мистецтві прям, якщо дивитися на сучасне мистецтво.
На партах прям малював на партах.
Ні, на партах то я на всіх інших уроках малював, а от на образотворчому мистецтві в мене був альбом, в якому я малював такі картини, от реально. Там, ну, прям.
Ну, тобі треба їхати в Сан-Франциско або там ще в один штат в Штатах, де оці нововведення почали впроваджувати. Тільки поки що це стосується 25 художника, не всіх.
А скільки їм будуть платити?
$1000 в місяць.
Можна бути 26-м. Я готовий. Зробіть мені зелену карту.
От.
Ні, я не буду нікуди переїжджати, я буду зараз все в онлайні, я буду вам просто на відео показувати, що я намалював, а ви мені будете $1000 скидати.
Тоді краще їдь в Сан-Франциско, тому що в Міннесоті виплачують тільки по $500. Тобто, ну, невигідно, невигідно.
Ну так.
Картину Клімта, Густава Клімта, через 70 років повернуть нащадкам її законної власниці. Що це за така детективна історія? Не вперше з картинами Клімта таке відбувається. В роки Другої світової війни чи напередодні одна собі дівчина мала картину Клімта, вона їй дісталась у спадок, і вона зустрічалася з хлопцем, який став потім нацистом. Вона була єврейкою, він став нацистом. Не знаю, чи це історія для фільму.
Оце історія для фільму.
І оцей Філіп Хойслер словом змусив її продати цю картину в 8 разів дешевше, ніж вона би мала коштувати. І далі почались перипетії, тобто так.
Типу він був недалекий, він міг більше заробити, а продав дешевше.
Ні, він неї купив її, він змусив її продати собі.
А, собі.
Так.
А, тоді хитро, ну, клас.
Та. І ну, потім вона подорожувала в якісь приватні колекції, і врешті-решт, коли ну, вже це виявили, ось законні нащадки почали вимагати повернути її. А це, до речі, між іншим, єдина картина Клімта, яка знаходиться в Паризькому музеї Орсе. Але музей чесний, він каже, та, ми повернемо. Ну, мораль, яка цієї історії, просто треба ретельніше відбирати, з ким ти зустрічаєшся.
Так, отож, далі знову новина про Америку.
Так.
Да? Американська художниця продасть за NFT провокативні повідомлення від актора. Є це, мені здається.
Ця дівчина Джулія Морісон, вона виставила на аукціон скріншоти з переписки з актором. В першу чергу я загуглила, що це за актор Армі Хаммер. Ти чув про такого?
Армі Хаммер, це що, армійський хаммер?
Армі Хаммер. Батьки, напевно, мріяли про цю машину, а вийшов син.
А ви що, да, і такі, ну, дорожче вийшло, ніж машина, але ладно, назвем хоч так.
І Недалеко на ньому заїдеш, але окей, Армі Хаммер. Не дуже успішний актор, як я зрозуміла, і зовнішність така не в моєму стилі, але дівчатам подобається, я так розумію. І в чому суть отих повідомлень? Там якісь такі натяки на канібалізм, ну, якась така мутна тема, щось там про БДСМ. І виявилося, що не одній цій Джулії він таке писав. Ну, напевно, от цікавіше те, що це представляється як твір мистецтва.
Вважаю. А ти знаєш, що саме цікавіше?
Заціни, да.
Навіть не те, що це представляється як твір мистецтва, а те, що то, що він писав дівчатам, цікавіше, ніж то, що він грав.
Є.
Ну, блін, Армі Хаммер, ну, постарайся писати щось цікавіше.
Ось, і невідомо, за скільки вона хоче продати ці повідомлення. Ну, вже інша дівчина пропонувала таким чином продавати дікпіки, які відправляють хлопці дівчатам. Як помсту. Як помсту.
Як вам? Цікавий варіант.
Навіть є інструкція, як це зробити.
Не знаю. Це більше питання до дівчат. Дівчата, якщо вам таке шлють, ну, можете, да, можете зробити.
Можна зробити, так?
Правда, хто це буде купляти, це інше питання.
Дівчата, яким не шлють.
А.
Бачите, просто в сучасному світі все, що зробив художник, воно ледве не автоматично стає мистецтвом. Розумієш?
Угу. Ну, да.
Січеш, так? Січеш. І от це ніби художник сьогодні, як оцей цар Мідас, який своїм дотиком пальця перетворює все в золото. І от якщо це зробив художник, то це вже...
Витвір. Я жартую.
Словом, до наступного випуску будемо вдячні за ваші лайки і коментарі.
Як то кажуть, ставте палець вверх, підписка і комент. Я вважаю, що ми достатньо поводів дали сьогодні для коментарів.
Для відписки.
Ще <laughs> для відписки від інших пабліків і підписки на нас, я б так сказав. І що вам хочу в першу чергу побажати?
Смачної паски!
І ковбаски, да, але ну і для того, щоб вам було цікаво. Пишіть, які теми вам були би цікаві, і, можливо, у наступному випуску саме ми їх і розглянемо. До нових зустрічей!